Франс Телеком Оранж – найбільший телекомунікаційний оператор у Франції. Нині він переживає величезні труднощі в усіх 35 країнах, де працює. Про це у інтерв'ю з його очільником Стефаном Рішаром Франс Телеком Оранж оголосив про збільшення штату. Чотири тисячі людей отримають постійні контракти. Однак вони частково замінять тих, хто йде на пенсію. Це наслідок економічної кризи. Загалом чи причина полягає у появі на ринку четвертого оператора? і, те, і інше. Це правда, що усі учасники французького ринку потерпають від втрат. Це пов'язано із тим, що доходи від кожного абонента впали в середньому на 10% за рік. Це чимало, враховуючи і без того несприятливе економічне середовище. Сьогодні люди не витрачають гроші. Витрати падають, і це тільки примножує усю решту проблем сектора. Ми оголосили про набір 4 тисяч людей протягом наступних трьох років. для французького ринку праці це добрі новини. Зрозуміло, що ці 4 тисячі новоприбулих не замінять усіх, хто залишить компанію. наразі взагалі неможливо сказати, скільки саме людей підуть від нас. Однак точно можна сказати, що ніхто не втратить роботу, і це дуже важливо. дійсно. наших працівників у Франції поменше. однак цього вимагають реалії. Це адаптація до нових умов, якими є поява на ринку четвертого оператора і несприятливе економічне середовище. Після появи у січні новий четвертий оператор переманив чимало абонентів. Як ідуть справи зараз? Чи повернули ви клієнтів? Alors, y a eu ми дійсно втратили клієнтів, але я б не назвав це масштабним відтоком. Скоріше міграцією. якщо говорити про оранж, то з 26 мільйонів клієнтів у Франції за два квартали року ми втратили близько 600 тисяч. Порівняйте 600 тисяч проти 26 мільйонів. Навряд чи це масштабний відтік. Починаючи з червня, у нас більше абонентів, тобто ми не втрачаємо клієнтів або принаймні ми залучаємо більше ніж втрачаємо, адже обидва показники постійно змінюються. Справжнім ефектом від появи на ринку четвертого оператора я би назвав не втрату абонентів, а падіння цін. Адже цей новий четвертий оператор, який скрізь в європі встановив нові стандарти на ринку. У середньому це абонентська плата у 20 євро на місяць за необмежені дзвінки за умови використання лише сім карти. Варто зазначити, це абсолютно природно, коли ринок адаптується під нові цінові стандарти. У порівнянні з тим, як все було раніше, це звичайно здається обалом, і зважаючи на показники, це зрозуміло. Звичайно, це спричинила поява нового оператора. Є зниження цін через конкуренцію вплине на інвестиції завістісмуфорсимо. Неодмінно і тут варто зазначити, знижені ціни у короткостроковій перспективі, безперечно, є вигідними для абонентів. Я розумію, чому всі вважають це перевагою. Проблема полягає у тому, що галузь, у якій ми працюємо, дуже залежить від інфраструктури, і ця галузь щодня потребує значних інвестицій, аби триматися на плаву і будувати мережі на майбутнє. Сьогодні наш пріоритет це ультрамобільні високошвидкісні смуги і мережі четвертого покоління. Вони в 10 то розбільшать нинішню швидкість. Це повністю змінить усі уявлення про мережу, про швидкість завантаження, доступ до інтернету, зокрема мобільного. Різниця неймовірна. Аби мати змогу інвестувати так, як треба, і як від нас чекають, ми повинні мати ресурси, мати з чого інвестувати. І те, що зараз отримують абоненти, це те, що ми могли би інвестувати у майбутньому, але не інвестуємо. Який час тому Франц Телеком Оранж був у самому епіцентрі соціальної кризи? Були навіть випадки самогубств поміж працівників. Ви розробили програму подолання цієї кризи. Вже є результати? Три роки тому, коли я тільки но почав виконувати свої обов'язки, компанія була у дуже глибокій і своєрідній кризі. Це не та криза, коли люди виходять на вулиці з демонстраціями. Це була свого роду колективна депресія, яку спричинила, поміж іншого, інтернет-бульбашка, що луснула, та інші події початку 2000-х. Перш за все, мене непокоїло, як пом'якшити клімат, що треба зробити, як розробити, так би мовити, новий контракт. Ми назвали це новим соціальним контрактом. Він спирається на принципи, які у результаті переговорів узгодили і підписали соціальні партнери. Таким чином ми отримали нові правила співіснування. Ня, життя, що ми маємо три роки по тому я впевнений у тому, що клімат і атмосфера дійсно покращилися. Ми перевіряємо це що півроку за допомогою спеціального дослідження. У ньому беруть участь 4 тисячі французьких працівників. завдяки цьому дослідженню ми можемо детально з'ясувати, де вдалося щось змінити на краще, а де ще варто попрацювати. Тому можу заявити: зараз справи йдуть краще, ми змогли встановити. Вити діалогу компанії однак, водночас ніколи не варто бути впевненими на усі 100. попереду багато роботи. Проблеми загострюються, напруження на ринках посилюється. завжди є ризик, що стрес знову дістанеться працівників. навіть якщо причина буде не внутрішньою, а зовнішньою, як, наприклад, теперішня криза, знаєте, коли щодня чуєш, як конкуренти зменшують плани на майбутнє або взагалі від них відмовляються, це складно, це стрес, бо люди думають, що це може повторитися і у нас в компанії. Тому я вірю, що слід бути дуже уважними у наш час і не відступати від соціального контракту, який ми пропонуємо французьким працівникам. Адже саме завдяки цьому ми змогли відновити довіру між компанією та людьми, які у ній працюють. Ось що сьогодні не можна втратити за жодних обставин. Згідно з останніми дослідженнями, ваша компанія найкраща поміж списку КК 40 з точки зору працевлаштування жінок. Це також плоди соціальної політики. І, якщо чесно, то ця тема дуже для мене важлива. Я присвятив їй чимало часу і зусиль відтоді, як очолив компанію. Однак для оранж це вже традиція, що склалася з часом. Бути зразком у цьому аспекті. Я дотримуюся цієї традиції. Я дуже пишаюся тим, що поміж усіх компаній КАК-40 оранж посіла перше місце, адже це дуже важлива тема. Перш за все, це питання справедливості, тому що сьогодні жінки дійсно досягають того, на що вони заслуговують, і це нормально у будь-якій галузі у всіх соціальних аспектах. Це надійне ведення бізнесу. загалом це дуже важливе питання, що постійно потребує уваги і вдосконалення. Думаю, дуже важливою є роль керівника. Вона певною мірою зразок тому я щасливий здобути перше місце і зроблю все можливе, аби зберегти його